Всім привіт! Мене звати Кричевський Тимофій Миколайович, і ми продовжуємо розбирати такий фреймворк, як A S P dot NET Core. На минулому уроці ми з вами встигли розібрати контролери та представлення. Але, на жаль, наш сайт хоч і працював, але виглядав не дуже привабливо та цікаво. Можна додати картинки, скажуть деякі. Так, можна, але ми не зможемо їх контролювати. Деякі інші люди скажуть, що ми можемо завдяки стилям. І так, це правильна відповідь. Але якщо ми будемо писати стилі просто у файл представлення, то це вийде дуже забагато коду, який буде складно розібрати. І тому в нас виникає питання: а де зберігати стилі? А по-друге, де зберігати, наприклад, картинки? І саме тому і існує третій урок, у якому ми з вами розберемо статичні файли. Тобто, як їх підключати, як їх зберігати, ну і яка де. А також ми з вами розберемо статичні файли на прикладі стилів, тобто коду C S S, та на прикладі зображень. Перед тим, як почати використовувати статичні файли, нам їх спочатку потрібно підключити. Ситуація у нас така ж сама, як з підключенням структури M V C. Тому краще подивимось це зразу у коді. Ось в мене є проєкт, це, це такий же самий, який був у нас на минулому році, і нам потрібно трохи попрацювати з додатком. Що ми повинні зробити? Відступаємо трохи місця, я люблю відступати місця, та пишемо app.use static files. Що ми зробили? Ми сказали нашому додатку, щоб він почав використовувати статичні файли. Тепер ми з вами можемо їх повністю підключати. Але головною проблемою є те, що ми ще досі не знаємо, куди їх підключати. Тільки що у нас створилась нова папка, по-перше, вона названа wwwroot, це там, де у нас будуть всі статичні файли. По-друге, її іконка сама по собі змінилася на глобус. Цей глобус означає тільки те, що ці файли, ну, тобто файли з цієї папки, можуть бути використовувані та повністю відкриті у веб. Це, наприклад, файли C S S, скрипти J S або зображення. Але що потрібно зазначити, це те, що це досі звичайна папка. Вона просто саме для статичних файлів. Перший момент, у якому ми з вами використаємо статичні файли, будуть підключення стилів. Як ви можете бачити, я змінив трошки наше перше представлення. Що я зробив, це я додав заголовок. А також я додав а, його у окремий контейнер. Ми це зробили саме для того, щоб потім прописати його так, щоб він виглядав саме як окремий блок. А також я додав два маленькі тексти. Це у нас перший підзаголовок, який я позначив як important text. А по-друге, це звичайний текст, який я позначив як звичайний текст.
Як же нам підключити до нього стилі? Ми можемо, звичайно, підписа... прописати усі стилі ось тут. Style і все писати. Але стилі у нас буде багато, і це буде незручно писати саме тут. Тому що ми з вами зробимо, це додамо окремий файл зі стилями. І додаємо ми його з вами саме у www-root. Що ми у ньому пишемо? По-перше, ми до нього додаємо окрему папку. Я її додаю, і я її називаю C S S. Тобто ця папка буде саме для стилів. По-друге, у, ній, у неї ми з вами додаємо новий item. Нам потрібно тут трохи пролистати і обрати Style Sheet. І нам потрібно обрати для нього назву, я напишу Lesson один. Ось так. Тобто урок перший. Додаємо. І ось ми тут можемо додати стилі для body. І перед тим, як ми з вами змінимо усі стилі для цього файлу, я хочу вам показати, як саме дода... як саме підключити цей файл зі стилями до нашого представлення. Що нам потрібно зробити, це у тегі head додати окремий тег під назвою link. Ось цей фрагмент нам не потрібен. Ми ось тут просто ось так пишемо. Перше властивість, яку ми з вами додамо, це rel. Тобто те, для чого ця ссылка. І тут ми пишемо style sheet. Тобто це посилання використовується саме для стилів. По-друге, ми з вами пропишемо саме те, звідки ми будемо брати цей файл. Тобто href. І тут ми з вами пишемо ось такий символ slash C S S slash lesson one крапка C S S. А що що, коли ми з вами використовуємо ось такі посилання, то ось цей значок буде автоматично включати в себе www-root. Тобто нам це не потрібно прописувати окремо як шлях www-root. Ні, не потрібно. На, наша програма буде розуміти це автоматично. Я трохи за кадром додав стилів, і зараз я вам поясню кожен з них. По-перше, я вам хочу пояснити, чому де, от чому ось тут я поставив решітку, а тут я поставив крапку. Це залежить від того, що ви напишете тут. Якщо ви напишете I D, I D використовується для тих речей, які ніколи більше не повторюються. Тобто ось I D равно заголовок. Тобто у нас I D ось цей буде використаний тільки один раз. А ось клас imported text, який пишеться через крапку, він може використовуватися безліч разів. Ну, тому що у нас на сайті може бути і багато підзаголовків або багато звичайних текстів.
Це я вам пояснив, тому давайте розбирати саме стиль, який я додав. По-перше, у body і у контейнер заголовку я додав окремий колір для бекграунду. Тобто, якщо ви напишете background, дві крапки і якийсь код кольору, то він застосовується саме як колір для заднього фону. По-друге, для усього нашого файлу, тобто ось тут написано body, це означає уся сторінка. Я обрав окремий, а, я обрав окремий шрифт. Він використовується такий же самий, який ви, можливо, вже читали на основному сайті цього плейліста. Також я зробив так, щоб не було нижнього скролбару. Тобто ось є вертикальний скролбар, він, він нас повністю влаштовує, а нижній це горизонтальний, який, звичайно, ось тут. І я його завжди відмикаю, коли можу. І останнє, що я додав, це margin нуль. Це потрібно для того, щоб між контейнером і межами сторінки не було жодного відступу. Далі, що я зробив, це змінив контейнер заголовку. По-перше, я додав окремий колір на заднього фону. Також я розташував увесь текст по центру, text align center. Далі я обрав висоту, я написав три E M. Чому я написав E M, а не у пікселях? Тому що E M, як і V W, воно буде підлаштовуватися під масштаб вашої сторінки. І ось також обрав line height равно три E M. Чому ці значення однакові? Якщо написати ці два значення однаково, то ваш текст буде розташовуватися посередині вертикально. Тобто ось це у нас розташування посередині горизонтально, а ось це вертикально. Далі я зробив display block. Я додав ось такий вид дисплею, тому що воно буде застосовуватися, ну, тобто ширина його буде застосовуватися на усю сторінку. Далі я зробив ось такий розмір шрифта, він доволі великий і V W, тому що він буде також підлаштовуватися під масштаб сторінки. І останнє, що я додав, це границю знизу, тобто межу. Вона буде у нас шириною в один піксель, і вона у нас буде суцільна, тобто без пропусків, саме суцільна. Далі, що я, як я змінив підзаголовки? Я зробив ось такий розмір шрифта, він доволі великий. Також я зробив цей текст жирним та додав трохи відступів. А я хочу вам одразу сказати, що ось тут є за порядок. Ось цей відступ зверху, ось цей відступ справа, ось цей відступ знизу, а ось цей відступ зліва. Тобто п'ятдесят пікселів зверху, сорок пікселів справа, нуль пікселів знизу і сорок пікселів зліва. І останнє, що я змінив, це звичайний текст. Я зробив трохи менший розмір шрифта, ніж у підзаголовку і ніж у звичайному заголовку. Також я зробив ось такі відступи, тобто двадцять пікселів зверху, п'ятдесят пікселів праворуч, нуль пікселів знизу. До речі, ось ці P X можна прибрати.
Якщо ви пишете нуль, то воно завжди буде нуль, незважаючи на те, у яких одиницях виміру ви це пишете, тому можна їх навіть не вказувати. І п'ятдесят пікселів зліва. Також я обрав line height одна ціла дві десятих, це міжрядковий інтервал. Ось який стиль у нас застосований, і давайте вже, вже запустимо нашу програму. Ось у нас запустився наш сайт, і як ви можете бачити, по-перше, усі стилі були використані. Ось він став жирним, ось тут масштаб підлаштовується під масштаб сторінки. А по-друге, цей сайт став виглядати значно краще, ніж те, що було раніше. Ось ще один приклад, коли нам потрібно додати якесь зображення до нашого проєкту. Ось, як ви можете бачити, я вже додав окремий контейнер, який я назвав зображення, в якому я додав саме текст зображення та саме текст. Тобто це буде підпис до нього. Але я не додав одну важливу річ – це саме зображення. По-перше, щоб його додати, його потрібно саме завантажити. Для цього я хочу теж створити окрему папку у wwwroot. Але ось тут я знаю три шляхи. По-перше, деякі люди можуть створити папку, ми її зараз створимо, і назвати її, наприклад, медіа. І туди вони можуть завантажити усі зображення, які їм можуть бути потрібними. По-друге, ви можете додати папку для кожного окремого представлення, наприклад, Lesson один. І, то, і завантажувати відповідну папку зображення тільки для відповідного представлення. Також ці варіанти можна скомбінувати. Ось я, наприклад, створю ту саму папку медіа, і у цю медіа можна закинути папку з назвою Lesson один. Так. Що я хочу сказати про себе, це те, що я найбільше люблю другий варіант, тому що я, я не люблю забагато папок. І я люблю, щоб в мене хоча б якесь сортування було. Тому я видалю папку медіа, але залишу папку Lesson один. Де ж нам взяти зображення? Для цього файлу я просто візьму і скопіюю його зі свого сайту. Як ви можете тут прочитати, я хочу вставити на наш сайт логотип. Тому ось у мене є файли, wwwroot, до речі, Lesson один. І просто копіюємо сюди лого P N G. І щоб його додати саме у зображення, нам потрібно написати S R C, ось такий атрибут. І ось тут ми пишемо те саме, як ми писали ось тут посилання. Тобто ставимо ось такий знак, далі ставимо slash lesson один, далі ставимо slash і назву нашого файлу.
Саме шлях може відрізнятися в залежності від того, які папки ви створювали. Якщо ви, наприклад, створили дві папки, то вам потрібно буде написати ось тут кожну папку, тобто media, ось slash і lesson one. Але в мене тільки одна папка, мені не потрібно так робити. Тепер давайте проговоримо про те, які стилі я тут використав для того, щоб воно було відображено красиво. Я їх вже завантажив ось сюди, і ось ці три стиля. По-перше, поговоримо про те, який контейнер використовується для відображення фото та підпису для нього. Ось, по-перше, я зробив так, щоб кожен від... елемент відображався по центру. Далі зробив блочний дисплей, тобто, щоб воно займало сто відсотків ширини, і жоден інший контейнер не був на тій же самій висоті з ось цим контейнером. Ну, також я зробив max width сто відсотків і max height сто відсотків для того, щоб цей контейнер збільшився відповідності до того, якого розміру у нас картинка. Тепер проговоримо про те, як відображується картинка. По-перше, це відступи. Тобто це я зробив так, щоб було тільки тридцять пікселів зверху. Усі інші сторони вона, вони взагалі без відступу. Далі width і height auto, тобто вони підлаштовуються під розмір фото. Але max width і max height також саме сто відсотків, щоб воно правильно підлаштувалося. А також я додав границі. Тобто це ж буде ширина границі один піксель, та він буде солідний. Не солідний, тобто, <laughs> а суцільний. І останнє, що у нас є, це підпис саме до зображення. Він у нас має відступи п'ять п'ять пікселів зверху та п'ятнадцять пікселів знизу, по бокам немає відступу. А його розмір, розмір його шрифта найменший, тобто п'ятнадцять пікселів. Він розташовується по центру, та він буде жирним. Що ж, давайте спробуємо завантажити наш проект. І ось, як ви можете бачити, наше відображення зобразилось саме так, як ми і хотіли. По-перше, що ми можемо бачити, це те, що воно усе по центру, завдяки ось цієї властивості і ось цієї властивості. По-друге, ми можемо бачити границю завдяки ось цій властивості, та ми можемо бачити підпис. І він є жирним завдяки саме ось цій властивості. Починаючи з цього уроку, вам не потрібно повністю повторювати те домашнє завдання, яке я буду вам надавати. Головне – це залишити тему та виконати умови. А те, як воно буде виглядати ззовні, це вже повністю на ваш розсуд. І ось яке домашнє завдання буде сьогодні. По-перше, відкрити той файл вечірки, який у вас залишився. У нього я хочу, щоб ви під'єднали статичні файли, а також у папку wwwroot додали якийсь файл з розширенням C S S та якусь фотографію. І ви повинні їх використати у вашому представленні.
І ось як воно повинно приблизно виглядати. Не так само. Тут ви можете вже на ваш розсуд обирати. На цьому ми завершуємо наш третій урок. Я вам бажаю щастя, гарного відпочинку та щоб кожна мова програмування вдавалася вам з легкістю. Гарної ночі!